Добрий день, друзі! Слава Богу! Я вас благословляю. Бажаю гарного дня. Даже якщо ви знаходитесь в якихось важких обставинах, Божої благодаті достатньо для вас. Бог на вашій стороні, друзі. Звертайтесь до Нього, просіть Його про поміч, приймайте Його благодать, і вона дасть вам силу все перемогти. Слава Господу! Дивіться, Єфесянам перший розділ, <clears throat> сьомий вірш. Написано так: в ньому, тобто в Ісусі Христі, в ньому маємо викуплення Його кров'ю, прощення переступів згідно з багатством Його благодаті. Алілуя! Просто побачте це, дивіться. Прощення наших переступів, прощення наших гріхів, воно згідно, прямо пропорціонально багатству Його благодаті. Тобто джерело прощення наших гріхів – це багатство Його благодаті. Це не наше з вами багатство. Не написано, що прощення переступів ми маємо згідно наших добрих справ. Не написано, що прощення переступів ми маємо згідно наших молитов, або нашого образу життя, або нашої красоти, я не знаю, там, або нашої родословної. Ні-ні-ні, друзі. Ми не маємо прощення переступів згідно виконанню заповідей або закону. Ні, ми маємо прощення переступів згідно з багатством Його благодаті. Алілуя, друзі. А Його благодаті, <laughs> ну, тобто її дуже багато, її завжди більше, чим тобі потрібно прощення. Ніколи не буде стільки гріха, щоб не вистачило багатства Його благодаті для прощення твоїх гріхів. Тому приймай сьогодні Його милість, приймай сьогодні свободу від засудження, приймай сьогодні прощення, тому що Його благодаті достатньо. Знаєте, іноді Бог давно простив тебе, но ми не можемо простити себе. Тому, друзі, прийміть це і живіть в свободі. Слава Господу! Я вас благословляю.